Спеціально до Дня Незалежності України у центрі Києва 24 серпня пройшов військовий парад, у якому взяли участь 120 учасників антитерористичної операції. Також в заході взяли участь курсанти військових навчальних закладів та навчальних закладів МВС України, підрозділи усіх видів військ, що входять до складу Збройних сил України. Крім того, головною вулицею столиці пройшли новітні зразки військової техніки, виготовлені в Україні: БТР-3, БТР-4Е, броньовані автомобілі «Дозор», а також реактивні системи залпового вогню «Град» та «Смерч», комплекси зенітно-повітряної оборони «Оса», «Точка У» та С-300. Під час параду президент Петро Порошенко заявив, що вся військова техніка з параду поїде одразу в зону антитерористичної операції.
Для України найбільше підходить швейцарський зразок армії. Про це повідомив міністр оборони Валерій Гелетей. За його словами, українська армія має гарантувати спокій і безпеку української території. Міністр зазначив, що українські військові розуміють, хто є ворогом України, але говорити про швидке реформування армії наразі не можна.
Під час вітального слова з нагоди Дня Незалежності України Петро Порошенко пообіцяв протягом 2015-2017 років виділити для модернізації вітчизняної армії 40 мільярдів гривень. За словами глави держави, це дозволить модернізувати, закупити та поставити у війська літаки, вертольоти, бойові кораблі та катери. Також Петро Порошенко заявив, що Україна більше не буде святкувати 23 лютого, адже цей день відзначається за військово-історичним календарем Російської Федерації. Відтак Порошенко зазначив, що українці вшановуватимуть захисників своєї вітчизни, а не чужої.
Ми довели спроможність захищати нашу державу. І очевидно, що в зримій історичній перспективі над Україною постійно, на жаль, буде військова загроза. І з цим не лише треба навчитися жити. До захисту незалежності нашої держави треба постійно бути готовими. І вже до кінця цього року буде виділено мільярди гривень на оновлення озброєння та військової техніки.
Президент Петро Порошенко у 23-ю річницю незалежності України відвідав Одесу, де взяв участь у військово-морському параді. Акваторією Чорного моря пройшли ракетний катер «Прилуки», який був першим виведений з анексованого Криму навесні 2014 року, артилерійський катер «Скадовськ», катер морської оборони «Одеса» та група кораблів загону охорони прикордонників. У параді також були задіяні катери морської охорони, рейдові тральщики «Генічеськ» та «Кіровоград», навчальний катер «Нова Каховка», катери зв'язку, морські буксири. Під час параду було відпрацьовано навчальну операцію із затримання порушника морського кордону та знешкодження піратського угрупування, в якій взяв участь фрегат «Гетьман Сагайдачний». В рамках заходу глава держави поклав квіти до обеліску невідомому матросу на Алеї Слави.
Траса Новоазовськ-Маріуполь перебуває під контролем сил антитерористичної операції. Про це повідомив під час брифінгу речник РНБО Андрій Лисенко. За його словами, наразі з території Російської Федерації ведеться обстріл у напрямку Новоазовська. Зокрема, зазначається, просування основної частини ворожої техніки зупинили вогнем на рубежі Щербак-Маркине.
Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров попросив надати докази російського вторгнення в Україну. Згідно із заявою глави МЗС Російської Федерації, факт перетину кордону російськими військовослужбовцями не змогли підтвердити американські спецслужби. Також Лавров зазначив, що Росія несе повну відповідальність за всю лінію російсько-українського кордону. Разом з тим, офіційний Київ напередодні оприлюднив докази, які свідчать про входження вглиб території України десантників Псковської повітряно-десантної дивізії. Варто зазначити, що Лавров не вважає знущанням так званий парад військовополонених, який влаштували терористи на вулицях Донецька 24 серпня.
Росія має намір направити другий гуманітарний конвой до України вже цього тижня. Про це заявив міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. За його словами, Москва розраховує, що задля надання нової гуманітарної допомоги знадобиться менше часу, аніж це було минулого разу. Голова відомства розраховує на умови доставки другого конвою тим же маршрутом, у тих же параметрах за участю українських прикордонників і митників найближчим часом.
Кол-центр Об'єднаного громадського комітету партизанського руху, починаючи з 25 серпня, розпочинає свою роботу. Про це заявив командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. За його словами, структура створюється з коліс. За кілька днів відбудуться загальні збори лідерів з регіонів. Семенченко сподівається на підтримку президента. Він зазначає, що народ України солідарний із цією ініціативою. Нагадаємо, командир батальйону «Донбас» також оголосив і про формування другого складу батальйону у тренувальному таборі в зоні АТО.
Силовики обстріляли колону бойовиків під Оленівкою, в результаті чого знищили 7 танків, 6 бронемашин та 80 найманців. Про це повідомляє прес-центр антитерористичної операції на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, зазначається, згодом, там же під Оленівкою, в результаті бойових дій сили АТО знищили ще 2 танки та одну бойову машину терористів. У напрямку Новоазовськ-Маріуполь намагалася прорватися колона бронетехніки із Російської Федерації, але українські силовики її заблокували. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Зокрема, він наголосив, що з числа ворожої техніки все ж таки вдалося прорватися кільком одиницям військових машин.
Сили АТО завдали удару по складу боєприпасів та командному пункту бойовиків. Про це повідомляє прес-служба штабу антитерористичної операції. Зокрема, зазначається, Збройні сили України на стадіоні Комісаровка ударом знищили 2 гради та 10 осіб. Також українські бійці знищили понад 30 терористів у місті Харцизьк. Сили антитерористичної операції закріпилися у північній частині Луганська, але більшість міста контролюють бойовики. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, сепаратисти починають знімати прапори і залишати місто. Луганськ все ще залишається без енергопостачання, водопостачання і зв'язку. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Зокрема, зазначається, збройні протистояння на території міста не припиняються. Лише завдяки електрогенераторам продовжують випікати хліб, який щодня є у продажу. В результаті ведення бойових дій і влучення снарядів відбуваються нові руйнування об'єктів міської інфраструктури і житлових будинків. Виникають займання і пожежі.
У 13 містах і районах Луганщини планують відновити бюджетне фінансування. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Таким чином, працівники бюджетної сфери мають отримати заробітні плати. До міст завезуть медикаменти та продукти харчування. Лисенко зауважив, що уже розпочалось казначейське обслуговування у Лисичанську, Рубіжному, Сєвєродонецьку, а також в інших 8 районах Луганської області.
В результаті обстрілів Донецька 24 серпня загинули два мирних жителі. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Найбільше постраждав Ленінський район. Зруйнували будинки приватного сектора по вулицях Молодіжна, Радистів, Данилова, Шегунова, Мечнікова, Малахова, Боженка, Плеханова, Архангельська, Садівнича і Городецька. Також в результаті артобстрілів у Кіровському районі пошкодили контактні мережі, рейки і шпали трамвайного маршруту номер 16.
Приблизний збиток від вибухів на домашньому стадіоні «Шахтаря» Донбас-Арені становить близько 1 мільйона доларів. Про це заявив в ефірі одного зі спортивних телеканалів генеральний директор донецького клубу Сергій Палкін. Нагадаємо, 23 серпня близько 6 ранку на стадіон Донбас-Арена впав снаряд. Про це тоді повідомив Сергій Палкін на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, другий снаряд потрапив у енергетичний центр поруч зі стадіоном.
У Маріуполі активізувалась діяльність груп людей, які агітують місцеве населення вступати до так званої ДНР. Про це повідомляє прес-служба Національної гвардії України. Зазначається, на телефон довіри об'єднаних сил АТО в Маріуполі надходять відповідні повідомлення від місцевих мешканців. Агітатори мотивують це тим, що найближчого часу до Маріуполя підійде підкріплення терористів.
Донецька та Луганська області потребують мільярдних інвестицій на відновлення. Про це заявив голова Верховної Ради України Олександр Турчинов. Зокрема, він зазначив, Росія веде війну не для того, щоб захопити Донецьку чи Луганську області. Головною метою агресії є знищення інфраструктури Донбасу.
Після московської висотки український екстремал виліз на будівлю МГУ. Таким чином, українець Георгій, більш відомий як Мустанг, привітав співвітчизників з Днем Незалежності. Про це Георгій повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. «З Днем Незалежності, Україно! Москва, МГУ», – написав він. Раніше Георгій взяв на себе відповідальність за фарбування в кольори українського прапора зірки на шпилі будівлі в Москві, заявивши, що готовий обміняти себе на Надію Савченко.
Україна не визнає легітимність президентських виборів в Абхазії. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ України в Департаменті політики і комунікацій. У заяві йдеться, що Україна не визнає легітимність так званих президентських виборів, які провели всупереч принципам міжнародного права, цінностей демократії та прав людини в Абхазії та Грузії 24 серпня 2014 року.
У В'єтнамі відбулась зустріч президента Єврокомісії Жозе Мануеля Барозу із тамтешнім керівництвом. Політика зустрічав прем'єр-міністр східноазійської країни Нгуен Тан Зунга. Темою зустрічі стало укріплення двосторонніх відносин в галузях економіки та торгівлі. Варто зазначити, що це друга за рахунком поїздка Барозу до В'єтнаму в якості президента Єврокомісії. Десятки суден та вертольотів військово-морських сил Китаю, а також цивільні кораблі взяли участь у навчальних військових маневрах у Східно-Китайському морі. Всі об'єкти під час тренування були розділені на дві команди – червону та синю, яка і здобула перемогу в навчаннях. Загалом у тренуваннях з військового флоту брали участь штурмові формування, ракетні катери, фрегати та підводні човни.
Щонайменше 11 людей загинули в результаті теракту в столиці Іраку. За інформацією місцевих ЗМІ, терорист-смертник привів у дію вибуховий пристрій в шиїтській мечеті в Багдаді. Загалом внаслідок теракту постраждали понад 20 людей. Також угрупування «Ісламська держава Іраку і Леванту» захопило місто Таляфар на півночі країни. Варто зазначити, що 23 серпня в результаті вибуху на території Міністерства внутрішніх справ Іраку в Багдаді загинуло щонайменше 8 осіб. Вибух здійснив смертник, який заїхав у двір відомства автомобілем, начиненим вибухівкою.
Більше 100 людей постраждали внаслідок землетрусу, який стався у Сан-Франциско. Найбільше постраждало найближче до епіцентру місто Напа. Внаслідок цього перервано газо- і водопостачання, пошкоджені історичні споруди. За інформацією місцевої влади, у штаті діє режим надзвичайної ситуації. Влада постраждалого міста поки не дає попередніх оцінок збитку, завданого стихією.
Біля берегів Італії місцеві моряки виявили тіла шести осіб. Загиблі були знайдені на місці катастрофи риболовного судна, що перевозило мігрантів із Північної Африки. Разом з тим, після аварії було врятовано 260 людей. Це вже третій випадок катастрофи суден з мігрантами протягом останніх 3 днів. Всього вдалося врятувати близько 4 тисяч людей, близько 200 загинули. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців повідомляє, що цього року в Італію прибуло рекордне число біженців.
В Японії запропонували нові ліки проти грипу, які можна використовувати для боротьби з лихоманкою Ебола. Про це повідомив глава секретаріату правління країни Йошіхіде Суга. За його словами, йдеться про препарат із назвою Фавіпіравір, який розробила компанія Fujifilm. Суга додав, що влада Японії готова передати фармацевтичну новинку представникам Всесвітньої організації охорони здоров'я для сертифікації препарату. Екологічний фестиваль «Спорівські сінокоси» відбувся 23 серпня у невеликому селі Високе, що в Білорусі. За словами одного зі старожилів, 80-річного Михайла Васильовича, зараз ніхто вже вручну не косить, тому це заняття радше для душі. Змагання з ручного сінокосіння цього року організатори перетворили на справжній екологічний фестиваль. Крім власне змагань косарів, для гостей заходу пройшов концерт за участю творчих колективів Брещини. Була організована виїзна торгівля, працювали атракціони. В Чехії в річці Ельба інженери створили штучну хвилю, яка дає змогу прямо у водоймі займатися серфінгом. Учасники екстремального заняття розповідають, що експерти затратили більше року, аби розрахувати точні параметри хвилі, необхідної для цього заняття. Серфінгісти зазначають, що для країни, яка не має виходу до моря, така розвага цілком прийнятна альтернатива традиційному серфінгу.